Вітаю.
Вітаю вас, дякую, радий всіх вас бачити, бо ви усі мої друзі, і також друзі Ісуса Христа. І насамперед хотілося б розповісти, що сприяло цій нашій відпустці, бо ми з родиною, ви вже знаєте, були деякий час у відпустці, їздили нашою чудовою країною, так би мовити, путешествовали по чуть-чуть. І сприяттям для нашої відпустки стало те, що, як ви всі знаєте, що у нас по вівторках проходить такий семінар, ми збираємося, там дивимося Чіпа Інгрема. І ось на одному із цьому семінарів «Как обуздать свои разрушительные эмоции», там на шостому занятті був Божий план, як обуздати свої емоції. Бо одна із самих розрушаючих емоцій – це гнів. І ось на цьому занятті ми проходили Божий план управління гнівом. І цей план Господь залишив нам з вами у своєму слові, в Євангелії, яке Він залишив для нас з вами. І цей план записан в Євангелії від Якова у першій главі, 19 і 20 вірш. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забрана говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Це, на мою думку, уривок дуже такий, над яким можна довго розмірковувати. Але на що ми там звернули увагу, бо там перший крок на цьому шляху – це ми повинні зупинитись та прислухатись.
І тому я так порозмірковував з жінкою своєю, і з сім'єю, також з церковною командою, що потрібен відпочинок. І відпочинок потрібен не для того, щоб просто якось насолодитись, як би сказати, повалятись там чи ще щось там. А відпочинок потрібен в першу чергу для того, щоб ми прислухались, щоб ми озирнулися навкруги, подивилися, щоб ми проаналізували своє життя, свій шлях, у якому напрямку ми рухаємося. І ось нарешті ми поїхали у відпочинок та відправились у подорож по нашій країні, як я вже казав. Ми вирушили і поїхали на Закарпаття, були у Карпатах, побачили всю красу нашої західної країни, велич гір, лісів. І <clears throat> потім ми приїхали на Буковину до моєї сестри. І хотілося б зразу звернути увагу на те, що коли ми були у Закарпатті та у Карпатах, у нас відпочинок був такий більш активний. Ми ходили, десь їздили, щось відвідували, десь постійно перебували у якомусь русі. І це здавалося мені якось, що це не той відпочинок, це не той крок, про який я попереду казав, що ми повинні зупинитись і прислуховуватись. І коли ми приїхали на Буковину до моєї сестри, в неї там взагалі гарний будиночок і розположений у такому місті чудовому. І ми 2 дня провели в спокої. Ми просто виходили зранку Сідали, дивилися на ліс, читали Біблію. У нас було багато часу замислитись нарешті, а чого хоче Бог від нас, саме від мене, чого Він хоче, чого Він бажає. І коли ти бачиш цю всю велич, цю всю красу, тільки тоді ти починаєш цінувати це і замислюватися, у тому ли напрямку я рухаюсь, цього ли бажає від мене Господь. І коли я перебував у такому спокої, озираючись навколо і перебуваючи у Слові Божому, я задав собі таке питання, а де саме ще нам з вами говорить Творець про зупинки у нашому житті? І що саме? Та чому це важливо для нас? І ось я знайшов декілька місць, бо їх дуже багато у Слові Його. Бо ми бачимо, як Господь зупинявся для того, щоб зцілити когось. Бо це неможливо, коли ти рухаєшся вперед чи назад, чи взагалі, якщо ти щось робиш, це неможливо допомогти комусь. Тобі завжди потрібно для початку зупинитись, щоб переосмислити і перенаправити свою ціль, свій рух. А зараз хочу зачитати вам уривок з Псалма 45, 11 вірш. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Піднесусь між народами, піднесусь на землі. Вгамуйтесь, таке чудове українське слово, яке означає не тільки, щоб ми зупинились, а щоб ми зупинились і отямились, прийшли, так би мовити, до розуму, і до розуму Божого, який Він прагне в нас розкрити. І що Він каже, що Він Бог, що Він піднесеться між народами і піднесеться на землі. Щоб ми з вами не надіялися на собственні сили якісь, на друзів або працю, на те, що у мене там є якась подушка у вигляді конкретної пачки валюти там, чи ще щось, щоб ми не надіялися на себе. Бо коли ми надіємося тільки на себе, тим самим ми себе порівнюємо з Богом. А Він нам каже, що тільки Він піднесеться над народами і піднесеться на землі. Також мені ще сподобалось у книгі пророка Єремії. До речі, там, коли ізраїльський народ був в осаді, і пророк Єремія прийшов і доносив до них голос Божий. І у 6 розділі, в 16 вірші, він говорить такі слова. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де та то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. От такий чудовий уривок, але він, на жаль, закінчився не на дуже оптимістичній такій ноті, як для ізраїльського народу того часу, бо вони відказали: не підемо. А Господь наполягає, щоб ми спинилися та глянули і замислилися про давні стежки. Бо ми з вами знаємо, коли ми йшли добрим шляхом, ми це все відчуваємо, бо Господь наділив нас своїм Духом Святим, вселився в нас, коли ми прийняли Його як свого Спасителя. І тому Він вже не дасть нам спокійно творити якийсь непотріб, якісь лихі дії. Бо <clears throat> Бо йому це не потрібно. І ось сьогодні ми з вами будемо згадувати ім'я Господа. У нас сьогодні буде хліболамання, як вже казав попереду наш діакон Дмитро Сергійович із Слова Божого пророка Ісаї, що це все указує на те, що Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб врятувати кожного з нас. І сьогодні саме у цей час, коли ми будемо приймати участь у Його заповіді, нам треба зупинитись і замислитись, а тим ли я шляхом йду? Та ли добра дорога, по якою я зараз йду? Чи може я десь звернув трошки не у той бік? Чи може десь я покладаюсь ще на якусь добру новину, що мені там перепаде якесь наслідство, чи може мені запропонують добру роботу, я почну заробляти багато грошей, і тим самим в мене усе буде необхідно для життя. Бо це все неважливо для того, хто создав нас. І тому Він сьогодні пропонує нам, щоб ми всі зупинилися і замислились над тим, хто дає мир та спокій в наших серцях, в наших домівках, хто оберігає нас, хто захищає, хто спасає нас. І це дуже важливо. Важливо робити такі зупинки в своєму житті. І тому я вдячний Богу за цей відпочинок, за цю чудову нагоду зупинитись і порозмислювати над своїм шляхом, куди ли я йду. І слава Богу, що Господь мені показує, що я рухаюсь правильно. Так, я не праведник, я ще кожен день допускаю якісь помилки, але я знаю, що Господь вірний та праведний, і кров'ю своєю Він очистив мене. І Він хоче, щоб кожна людина мала спасіння і життя вічне. Давайте зараз ми встанемо і по нашій традиції вже розділимося по двоє, по троє та помолимося Господу.